Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Є позиція вас, як голів ВЦА, які очолюють штаби оборони, які готуються для можливих дій супротивника разом з військовими. І ви кажете, у вас є певна впевненість, тому що ви контролюєте, бачите, кожного дня бачите нараду зранку. І кажете, що таких різких рухів ви не передбачаєте, але рухи можуть бути, тому що в них є великий ресурс.
Абсолютно.
І те, що каже Богдан, це дуже важливо. Яким чином, маючи недостаток боєздатних підрозділів, якщо буде ескалація певна, де взяти цей ресурс? Тому що навіть якщо завтра всіх мобілізувати, це буде мінімум 2 місяці учебці, да, там потім якісь там обкатка там і таке інше. Тобто через 4-5 місяців ми тільки отримаємо це боєздатні підрозділи.
Та справа не в тому, ну, навіть якщо там мужчини візьмуть, знову ж таки, невідомо що в руки, та, тому що автомати вже не врятують, треба ракети. Тобто фронт буде трошки
Так,
Зовсім так.
інакше виглядати.
тут є часткова відповідь на питання. Пан Сирський зараз робить аудит ЗСУ. Ну, не ЗСУ, а Сил оборони, всіх. То чому? Тому що 2 роки поряд кажуть, що є бригади або підрозділи, які 2 роки на війні без ротацій, а є підрозділи, які не жодного разу не були взагалі на фронті. А армія 900 тисяч, умовно 300 тисяч оце з ротацією воюють, а де ж тоді 600 тисяч? Ми розуміємо, що є певне співвідношення на кожного солдата, який на передовій, має бути логістика, там штаб, там і таке інше, але все одно, ну, завжди є це питання. Зараз робиться аудит і вже знайшли, я не можу зараз сказати підробиці, але є умовно вже знайдено там 8 тисяч людей, які просто прикомандировані до Генерального штабу
Так що вони підуть воювати, по-вашому?
і не воювали. Дивіться, так, вони отримали вже наказ, вони готуються, йдуть на підміну, там, на підсилення там, і таке інше. Тобто я вважаю, що цифра буде набагато більша.
Обличчя Кіма крупно просто.
По результатам завершення аудита я вважаю, що буде набагато більша цифра сама по собі в армії.
Я просто знаю, хто ці люди.
Що нам це дасть?
Це колишні народні депутати, які вдягають військову форму.
Наталка, ну, стільки я не знаю, скільки є їх, стільки тисяч.
Десь вони...
Ну давайте, ну є цей резерв, я називаю, да, внутрішній резерв.
Ні, ну в тому числі.
Далі все-таки ми будемо мати, по-перше, підкоригується трошки цифра потреби на мобілізацію. Це гарна також новина для суспільства, тому що все ж таки тримати економіку треба. Ми ще не обговорили, наприклад, сьогодні оці ідеї стосовно того, чи може право і має право компанія Як забронювати, наприклад, 10% ключового персоналу, платячи за це гроші, які підуть на...
Ну, це окремий законопроект Наталухи.
Да.
Да.
Чи це сприйметься суспільством, чи це буде як суспільством, як така спроба відкупу від своїх обов'язків, да, які кожен має нести.
Не сприйметься, очевидно.
Ми не знаємо, сприйметься, не сприйметься, але ну, дивіться, ми зараз заміри проводимо.
А як ви це дізнаєтеся?
З точки зору бізнесу вони це, звичайно, це підтримують. З точки зору військових, деякі військові кажуть, вони все одно потім відкупляться, якщо мають гроші через ці корумповані ВЛК там, чи ТЦК і таке інше. Краще це піде в державу і потім директивно в цільовий фонд оборони, який піде на ці 200 тисяч на першій лінії, на ці соцпакети і таке інше. Тобто дискусія має право на життя. Ми не знаємо, як правильно, чесно кажучи, зараз підійти до цього. Ми вже є дві моделі. Наприклад, у президента тоді була на нараді модель, яка каже, що якщо він там мінімальна заробітна плата більше ніж 20 чи 30 тисяч, я не пам'ятаю точну цифру.
Було і 20, і 30 лунало.
Да, і ПДФО тоді достатньо, що типа, умовно там три людини, які сплачують ці податки, вони утримують одного нового солдату, чи 5.
5.
Я не пам'ятаю точно пропорції зараз, але кажу, що є ця модель також. Є модель, яку запропонував Національний банк, наприклад, купувати цінні папери Міністерства оборони, які будуть погашатись з потенційних репарацій. Фактично ти сплачуєш 200 тисяч гривень за те, що на рік бронюєш особу. І ці 200 тисяч йдуть в цей цільовий фонд, який йде на утримання військових. Тобто є такі теж ідеї, і вони сприймаються по-різному в суспільстві. Тому що хтось каже, ну якщо ти маєш... Ми ще раз підкреслимо, людина сама не може за себе, тому що це дійсно несправедливо, а компанія чи організація, яка має, ну завжди є, у нас є критична інфраструктура, там комунальники, а є, наприклад, завод, який має двох інженерів, і їх інженерів прибери, і 200 людей ще додатково. Без цих двох інженерів не працює завод. А вони не мають права бронювання. От що з цим робити? Таких випадків просто сотні. Що з цим робити? Ми кажемо, треба просто надати якийсь пул.
Губернаторам право приймати остаточне рішення.
Та, ну, слухай, ну ти сьогодні там взагалі, да,
Ні, ну тоді, да.
Головам, керівникам ОВА, губернатора в Росії все-таки
ти, да.
Тобто також є така ж сама дискусія.
то
Тобто, розумієте, тут немає, чесно кажучи, чорно-білих рішень. Правильно, неправильно.
нема.
Завжди є багато або, да, там, чи що ще. Но для цього і існує демократія, для того, щоб почути різні думки, побачити цифри реальні, змоделювати ситуацію і потім приймати рішення і коригувати, якщо потрібно. От мені здається, так ми і рухаємося, але це забирає час, і потім ми приходимо на інтерв'ю, а Наталка каже, а чому ви 3 місяці там дуплілись і не могли просто прийняти рішення.
Да, ну, чому не на вчора, да?
Чому? Тому що тобі це країна цифр немає. От ми прийняли закон 10092. Для чого? Для того, щоб призивати, є одна хвиля мобілізації, потім буде інша, потім інша. Ми кажемо, всі мають стати на облік, бо немає цифрового обліка в державі. 2,5 мільйони людей поза обліком. Ми не знаємо, ну, точно, хто ці люди, де вони, ми, тобто в різні реєстри поєднуємо. Це треба робити для того, щоб потім виникла смарт-мобілізація. Що таке смарт-мобілізація? Це коли ми знаємо, що в тебе 5 вищих освіт, що ти аналітик крутий, що в тебе там 4 мови, ми не будемо тебе брати, наприклад, там в артилерісти, наприклад, а будемо тебе брати в аналітика ГУРа. Для того, щоб ти аналізував інформацію. А ти, наприклад, займався авіамоделюванням все своє життя, чи, я не знаю, ти чемпіон світу, то тоді треба тобі на пілота-безпілотника брати. Розумієте? Так зараз є ВОЗ, це військово-облікова спеціальність.
Спеціальні, да.
І є твій вік, і твоя стать. Це все, що знає ТЦК, і потім уравніловка. Ну так не має бути. От у них третя штурмової, в них такого нема. Вони по кожному... А?
12-я бригада, 12-я
У вас
12.
НГУ.
12-та, вибачте, да. Я маю на увазі, і в них також саме такий самий
12 НГУ.
Ну, ви стали просто особистим ворогом зараз Азова, я вам
рекрутинг. У вас сучасний.
Ні, 12 НГУ вони теж підбирають через рекрутинг
так...
У них також рекрутинг, я маю на увазі, у них професійний рекрутинг, як корпоративний я називаю, як в корпорації.
нормально.
Коли ти береш кандидата, робиш 360...
Ну, слухайте, сидить Богдан Кротевич, ви розповідає, який у них рекрутинг. Ну, їй-богу, ви вже взагалі
Ні, ну ми просто вивчали на комітеті, ми запрошували ваших рекрутерів, Богдан, ми з третє запрошували рекрутерів з ДШВ і так інше, просто їх питали, такі робили опитування, інтерв'ю, яким чином ви зараз, які success story, де ви знаходите найбільше сучасних таких кандидатів, які вам подобаються і які потім проявляють себе на полі бою. І вони це казали просто.
Спочатку медійка, що вони представлені в медійному полі, що вони вражають, вони круті. Тобто НГУ 92, 3, таке інше, 56, да.
56-го МБР і так далі, да.
А потім, після цього, туди хочуть люди. Вони хочуть теж так же бути крутими, як вони.
А ще командири. От коли
Потім
Ось
командири
командир, да,
погоджуюсь.
заговорять,
потім
Люди йдуть під командирів.
коли на телемарафоні будуть говорити командири, будуть
командир, да.
Да.
з'являтися їхні обличчя, коли їх буде знати, вибачте, кожна вже собака на вулиці, от тоді не буде страшно йти в армію.
Ні, ну дивіться, почекайте. Ну 100 бригад, що ви будете?
Тоді, тому що,
100 бригад командирів будуть робити кастинг якийсь на телебаченні, так не буде працювати.
слухайте, у нас 2 роки працює телемарафон, можна було їх 100 вже показати зранку до ночі.
Богдан, як ви вважаєте, що всіх 100 командирів показувати, щоб вони умовно зазивали, закликали до себе до бригади, так буде працювати?
Ні, не те, що закликали. Вони просто розповідати мають про свою службу і про свою роботу.
Дивіться, ми проводили опитування, коли люди до нас приходять, яка основна мотивація, і дійсно люди йдуть до того, кого знають. Тобто вони дивляться, хто що говорить, хто як говорить, вони довіряють цій людині, і вони йдуть туди. Там у нас є багато командирів різних підрозділів, не тільки бригад. Там в нас є птахи Мадяра, в нас є К2 батальйон, в нас є різні підрозділи. На жаль, от насправді я б радив ДШВ більше на медійку звертати увагу, тому що ДШВ – це прекрасніший підрозділ. От. Повертаючись до попереднього, ну, і я так вважаю, що командирів бригад треба показувати по телемарафону. Саме командирів бригад, тому що це основна людина в бригаді. І тоді більшість, ну, там будуть вступати, вони будуть довіряти.